Друзі, всім привіт! Е, Всі вже зіткнулися з проблемою, що е, в кого немає тисячі підписників в Тік Ток, е, треба вводити компанію, щоб можна було в описі додати клікабельну ссылку. Що нам для цього потрібно? Е, Заходимо в настройки, аккаунт і пере- переключаємось на бізнес-аккаунт. Далі, далі, далі. Вибираєте якусь нішу будь-яку, е, тиснете далі. Е, Електронну пошту пропустимо. <clears throat> І про свій, про свій бізнес е, теж пропустимо, все пізніше. Все готово. Наш профіль е, перейшов на бізнес-аккаунт. Тепер е, жмемо кнопку "Змінити профіль". І е, в графі, де веб-сайт, нам треба ввести компанію. Так, жмемо галочку "Реєстрація". І тут потрібно ввести всі адреси і також додати документ на ліцензію. Е, Все це буде в мене в описі <clears throat> до мого телеграм-каналу, е, який до- е, додам до цього відео. Переходьте, додавайте і користуйтесь. Всім дякую, ставимо лайки, підписуємось.